Всім доброго дня! Це я бабуля Віка, і мене звати бабуля Віка. <laughs> Всіх рада вітати в мене на каналі. Всіх рада бачити, хто мене дивиться, хто мене слухає, хто мене лайкає, хто мені пише коментарі. Бо я за вами, знаєте, казала, не буду вам знімати відео, скучаю, якось вже привикла щось там писати, щось там розказувати. Ви ще не були в моїй цій спальні, там, де в мене лежить мої іграшки, стоять в коробках, ті, що я зв'язала, скажу вам зразу, я зв'язала вже всі 500 коал. Оце, мені здається, світ, він тут, мабуть, мішає, да? Він мішає, ні? Це пятно, може його виключити. Як я виключу, то буде нормально. Я думаю, не видно, видно, а то він мені так мішає. О, тому я закінчила цей проект. У мене все вийшло. Щас, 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 тут. У мене все зробила, все класно, все супер. Я зв'язала 500 коал плюс 10 коал на подарунок. І зв'язала, дивіться, це в мене сьогодні зі мною ось така коалка. Вона наче на мишу похожа. Ну, не знаю, я в'язала по схемі, там була дівчинка, ще в спідничка, тут ще такий цей ставиться. Вона велика, ця коалка. Я вчора її в'язала цілий день. Красота, просто красота. В'язала цілий день. Ну, цілий день. Я десь, мабуть, часов 10 почала, і в 5 часов я вже отчиталася, що я її зв'язала. Все класно в'яжеться, все быстренько, тільки довго це, виходить, треба оформити мордочку, там трошки по-другому. У мене вже очі були такі великі з косою зіницею, і там треба було зробити біле, дивлюсь, воно тоді біле не годиться. І вона така вийшла серйозна вообще красуня. Пішло в мене на неї почти два мотка. Два мотка пішло у мене на неї. І пішло в мене на неї два і трошки вилазило вухо. А так пішло два мотка. Ну що це тут трошки цього, трошки цього, трошки рожевого, трошки такого рожевого. В общем, ну, така красотулька, яка їде в Хмельницький за тими маленькими пандами. Ось такі, дівчатки, діла. І що я, знаєте, що я вам скажу? Я сиділа і думаю, вже дов'язала останні коали позавчора. І думаю, боже, мені треба, в мене там буде один захід великий, я туди поїду. Мрію туди поїхати, ну, в принципі, вони там ждуть. Десь в середині серпня. Що мені туди треба зв'язати? Мені сказали, що туди треба зв'язати, що туди підходить. І думаю, я зараз сяду і буду в'язати. Я вам ще пообіцяла зв'язати отих йод великих, що я вам пообіцяла мастер-клас зробити. І що? Ні, я, звісно, дуже рада. <laughs> Мені приходить повідомлення зв'язати моїх улюблених йод. Я вже іноді думаю, може той мастер-клас з Ютуба удалить. <laughs> Я чесно, в мене на них така алергія. Я пыталась сопротивлятися, що я не вспію, тому що дуже велика кількість. Потім розумію, що, ну, люди просто на мене розраховують, тому мені написали. Я дуже вдячна, що люди, ну, именно вибрали мене. Можна когось другого вибрати, а вибрали мене. Тому я Погодилася, трошки, може, подивлюся, вспію, не вспію, скільки вспію до 5 вересня. А взагалі треба зв'язати всі, количество постаратися, тому що я хочу в вересні поїхати до доці. Тому що доця сказала, якщо мама не приїде в гості, вона мене лишить батьківських прав. Все. Знаєте, вже 3 роки їхати до доці і не приїхати, ну то вже якось, ну, стыдно. <laughs> Поэтому я хочу, не хочу, поїду до доці. Хочу, не хочу. Хочу, хочу. Ну я вже собі врахую. Думаю, щас мені Юля щось в сентябрі, їй Богу, щось придумає. Потім у мене в сентябрі праздник города. Опять в мене сентябрь десь випадає. Думаю, ну треба вже кудись щось треба вибирати. Або то, або то. Тому я їду до Катюші. Буду в'язати ці йоди. Девочки, зайшла сьогодні, вчора, да, зайшла на сайт замовить глазки. Ще Оля Дібріна показувала, що вона там купляла глазки, що такі там ціни. Думаю, та я їй быстро мені там скріншоти була, покидала, наскільки там дешевше, туди сюди. Девочки, я обалдела, я просто обалдела. Я сьогодні замовила глазки на йод тільки на 3000 гривень. Тільки одні глазок, одної номінації тільки. Я ще не купляла нитки, там, де я замовляю нитки, я ще не купляла. Ну, в Одесі, як ви знаєте, що я замовляю в Одесі. Я не знаю, піднявся долар, піднялись нитки чи ні, але я так догадуюсь, що, мабуть, теж да. Понимаете? Ну, буду бачити. Я на глазках просто офигела. Ще не знаю, в мене закінчується фалабайбер, і до Міші підходили там ті, що не любителі всіх острастений, то казали, що теж тобі там не треба мишко, бо вже дорожає. Вони ще казали йому в липні, тобі там не треба, бо з 1 цього серпня дорожає. Я ще ж чухалася. 1 серпня. 1 серпня все буде. Підождіть, ще ж тільки 1 серпня буде. Так що треба на тому тижні купити. В общем, все щось таке. Я так, знаєте, сиділа на розслабоні, ці коали 2 місяці в'язала, що, де, по чому, де, благодаря Лізочці, Лізочка подарила нам з Олею подарунок, нитки, гроші, вона вислала гроші, я забрала нитки. І що по чому не питала, я кумі тоді нитки купила кумі в Одесі, і тут казала, кума там дешевле. Ну, це ж ви розумієте, все дорожає і все наше життя. Ну, нічого страшного. Я ще так на іграшки сильно ціну не піднімаю, там десь 10 гривень, десь 20 піднімаю, так таку ціну. Мені так подобається, як така вона сидить, така хорошенька, така хороша. Я не знаю, кому її подарують, це буде символ фестиваля. І я так думаю, що вони її, мабуть, подарують або кращому тренеру, або кращій команді. Та все одно буде команда, яка має перше місце. Я не знаю, це вже буде їхня приватна справа. Ось такі діла. Хто мене бачив в телеграм-каналі, хочу розказати, бачили, що я їздила відпочивати. Приїхав мій брат з Одеси, на секундочку, відпочивати на Дніпро. Тому що одесіти їдуть десь на річку. Вони їдуть десь друге. Ось коли кому, ну, колись Оля Ар'яна казала, бо ж так хочете десь поїхати не на море, десь друге місто, кстати, Олечка. Може, ми в следующем году якось організуємо ту фігню?
Место шикардосне, водичка, діти з води взагалі не вилазили. Во-первых, там мелко для дітей, ну туди можна далі піти на Дніпр поплавати. А тут з краю ми навіть дітей не контролювали. Вони тут, ну, хтось це на березі сидів, діти старші ми їх взагалі не контролювали, а менша була Ангелінка, їй 2 роки. То, звісно, я за нею, ну, я дивилася, або Андрій, або Женя, хтось за нею дивився завжди. Вона тут сходила вдоль берега, туди-сюди з кругом. Круг в неї там водички по колінка, і вона туди-сюди ходила. Було шикарно. І це приїхав брат, вони ще, в общем, друзі, вони не зустрічалися 10 років, ті, що жили в одному дворі. І вони вирішили, як вони сказали, в такий тяжкий год зібратися. В такий тяжкий год зібратися. І вони, це друзі, з одного двора, з одного садика, з одної школи вирішили зібратися. Там було 5 пар, по-моєму, 5 сімейних пар. Дітки були, в кого є дітки. В общем, і я теж попросила, скажу, можна з вами? Він каже, боже, без проблем. Ми з дідом, я вам скажу, відпочинок був шикарний. Ми з дідом просто сиділи, щось камера прикрилася, я думаю, я буду теж крива, може не буду. Ми сиділи на берегу в креслах, я собі там в'язала, плавала, загорала, віддихала там з малою, і я продукти віддала. Боже, їсти подали, посуду помила, правда, один день посуду мила я, утром встала, бо молодіж ходила там, ночі рибу ловила, там щось там шашлик, щось там жарили, сало смало, зустрічали, може, шахеди будуть, <laughs> не було, слава Богу. То утром, звісно, на столі був бардак, то я вже стала помила. А то вже їсти подали, прибрали. Ну, єдине, що молодець, молодіж молодець, вони одноразову посуду взяли, щоб не мити. І я оце відео скинула в YouTube, смонтувала, попробувала перший раз ставити музику, змонтувала все. І знаєте, що мені написав YouTube? YouTube мені написав в связи с моральным каким-то там хуйней, в общем, херней моральной, щоб дабы кого-то там не те саме, в общем, YouTube блокує мене це відео, тому що там були діти в купальниках. Оказується, не можна. Бо мені Катя сказала: мама, я ж тобі казала, знімай так. Кажу, як можна на Дніпрі знімати? Не знаю, що. Ну, там був там кадр, там десь діти попалися, там було прикольно. Ну, ви хто бачив в телеграм-каналі, ну, шикарний отдых був. 3 дні був шикарний отдых. Так що ось такі справи, дівчатки. Нічого нема. А, тепер же ж після того, як я оце в'яжу йод, сьогодні замовлю нитки, тому що, оказується, сьогодні вихідний на 7 кілометрі, вечором напишу Любі, Люба мені завтра відправить, і в неділю я получу, це ще в мене 2 дня і субота, неділя, субота, сьогодні що п'ятниця, субота, неділя, ще я оце трошки по цього почухаюся і з понеділка приступаю в'язати тих йод. Прям усиленно, усиленно, усиленно. Я прорахувала, якщо я буду в'язати по 10 йод в день, ну це ж таке в'язати, в мене ще ж город є, я ще ж хочу на річку походити, ви ж розумієте? То я, в принципі, должна встигнути. І треба людей виручити, тому що потім в следующий раз не обратяться, скажуть, ну, сказала, начнуть когось шукати другого. Ну, це таке діло. І не замовляйте мені, будь ласка, більше в'язати йод. Ну, я так шучу. Куди я дінуся? <laughs> Наверно, кроме мене їх більше ніхто не в'яже. Я сьогодні ранком встала і думаю, написала списочок, що мені треба на серпень місяць Туди, куди я їду, далеко, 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 далечень. Це буде сюрприз. Що мені треба зв'язати? Мені там підказали, що треба туди привезти, що там, ну, що там треба буде. І що ви думаєте? Я сіла, я поки сиділа, складала, що я там можу, в яку написала список, що надо, потім що я буду зараз, що я буду потім, що я буду тоді. В общем, девочки, сіла я в'язати, показую вам. Стіча. Мені Таня Федорова, залишила Таня Федорова показала, що вона нав'язала стічі. Думаю, такі гарненькі, попросила Тані Федорової схему, яку вона в'язала стіча. Стічі в'язала. Ну, я ось це взяла. Дівчатки, ви не повірите, я часа три оце його граюся. Я привикла сіреньке, гарненьке, тіп-тіп-тіп, ляп-ляп-ляп, зв'язала, все, красота. Ні, оце сижу, граюся. Потім вже їсти приготувала, з дідом поснідали, дід пішов. Потім я сіла, заказала глазки. Дівчатки, а я хотіла глазки тридцяточку заказати, ну мені признайтесь чесно. Ви що, викупили всі глаза тридцяточку? Нема тридцяточки. Йоди всі будуть в'язати, а бабушка Віка не буде в'язати. Буду, буду. Бабушка Віка знайшла выход, я заказала 28. 28 не сильно отличаются. Так що йода буде 20, не тридцятка буде 28. Ну що робити? Так що сижу, граюся цього стіча. Стіча. По тій схемі, там є схема зарубіжна, в мене там ще є стічі, я скидувала, десь, по-моєму, скидувала вам в телеграмі чи ні. Стічі в одежки різні діти. О, сяду, попробую. Ну, щось, в общем, що-то как-то. Може він Таня теж, Таня, те теж він такий був на 24-30, да, щось я. В общем, я дивилась, дивилась, на це все передивилась і думаю, я надо його зробити, може, менше. В общем, девочки, в общем, знаєте, коли привик в'язати сірого кольору, все так монотонно, однотонно, вообще це красота. Я, наверное, точно, що я в'яжу, привикла в'язати, знаєте, мені пальцем натикали, замовлення дали, і я в'яжу. Поэтому я сначала сопротивлялась, що я не хочу в'язати йод. Знаєте, за чому мені йода не нравится? Йому треба вуха вив'язувати і пришивати. Оце мені не нравится. Все остальне все супер. Так що я в понеділок з задоволенням приступаю в'язати йод. Може буде нудно, може ні. Ну, щось буду робити. Так що такі справи. Тоже це Оля жалілася вчора в відео, дивилася сьогодні утречком, що в неї болить плече. У мене тут, не повірите, оце в мене праве плече от того. І таке боль така неприятна, така, не знаєш, куди її діть. Мені Міша вчора показав, у нього знайомий у нас є врач, травматолог, показав, яку робить зарядку. Як вставати до стіни, я сказала, будуть стіни в півп'ятнах, і як треба куди вивертати, показав три упражнення, Міша мені показав два, я зробила одне один раз і зробила друге другий раз. У мене перестало все быстренько болеть, треба було ще третє. Сказала, третє покажеш мені сьогодні. Сьогодні йому кажу, він каже, я не пам'ятаю. Кажу, ти мені покажи, що ти вчора показала, бо я вже забула сьогодні зробити зарядку, бо стало утром болить. Ще знаєте, я вам скажу чесно, що болить. Я ж сплю. У мене балкон все відкрито, і на кухні все відкрито, я так на сквозняки отако сплю. То може воно й болить, не знаю.
Так що оце теж так болить, іноді так прям не можу не підняти нічого. Ну це Міша зарядку не пішов, я не пам'ятаю, як ту зарядку робити. Прийде вечором, скажу, показую зарядку. Ще вам розкажу смішну історію. Це ж стала я вівторок, середу, коли я там цибулю копала. Дивлюся, я навіть без задньої мислі, така сижу цими ігрушками, я в телефон не заходжу, покуда сонце світить, не світить. І все. Дзвонить мені кума, щось таке туди-сюди балакає, а вона каже: "Та там же ж дощі обіцяють, дощі, грози обіцяють, ти що, не бачила?" Кажу: "Ні", заходжу в телефон, точно, блін, дощі, грози. А в мене цибуля стояла ще на городі, ви не повірите. Та, що зимню я садила, я її вже подавила. Я приїхала і поїхала, я її ще 2 неділі назад подавила. І вона, дівчатка, так і не сохне, щось там підсохло, то так і стоїть. І ту цибулю синю і білу, що я садила в цьому році. Як я їхала на Дніпро, я її поскладала. Понимаєте? Думаю, ну хай вже сохне, скільки ж можна зелень. Я приїжджаю з Дніпра, йду в понеділок на город, вона стоїть така зелена. Та я ёлки-шпалки. Ну, я її ще раз помлакала, приходжу, говорю: "Міша, підемо в п'ятницю, це то есть сьогодні, 18 числа, підемо в п'ятницю, викопаємо вечором, викопаємо цибулю". Тут мені кума дзвонить і каже: "Ти знаєш, там дощі обіцяють". Блін, думаю, що ж дощі обіцяють. Утречком я встаю, вечором кажу: "Міша, ти знаєш, я не там цибулі небагато". <clears throat> Я кажу, бо мене ж Міша любить спати довго. Я кажу: "Міша, я утречком встану, піду вирву цибулю почищу, ти утром встанеш, бо в мене ж Міша спить принцеса до 9, хоч тресни. В стране буде війна, Міша буде спати до 9. Вирву ту цибулю, почищу, кажу, не спеша, кажу, а ти приїдеш з ящиками, кажу, забереш цибулю. Хорошо, хорошо, нема питань. Я ж утречком 6 часов, ну, пів п'ятого я проснулась, ну я ще лежала, тому що я кимарнула. Пішла я в ванну чистить зуби, девочки. На зубну щетку так чш. Зубной щетки, зубної пасти, стою чистю зуби, девочки. І понимаю, що я зуби оцією мазю, що я мазала плече. А я помазала вечором плече, хорошо тут терла, намазала, полотенечко поклала. І поставила, в мене такого зеркала зубна паста. І вона стояла тут. Думаю, що я її поставлю? Я її поставлю в рядочок. Я її поставила в рядочок. І я це, знаєш, так от просоня. Ну там же зубна паста, я ж автоматически рукою раз нас і чищу. І чувствую, в мене в роті тут скібідар, що тут. Ой, девочки. Я той рот желудок зразу схватила. Я правда подивилася, що в мене зуби відбілились, ніхера не відбілилися. Не знаю, чи що там те, в мене так, ну буквально там секунду, в мене так воспалилось десна, я 2 дня не могла нічого їсти. Таке впечатление, що мене їх отако здерли. В общем, я так почистила зуби. І плече не перестало боліти. Ні-ні-ні. Так що таке смішне, я не пам'ятаю, коли я розказувала, кумі розказувала вчора, насміялась, кума почистила, кажу, а Міша мені каже: "Ото ж ти думаєш, що я то не можу раніше вставати?" Бо не можу раніше вставати, тому що не можу раніше вставати. <laughs> Так що ось такі, дівчатки, справи. Так що маю опять роботу. Я дуже дякую тій людині, яка мені замовила, бо знаю, що вона буде дивитися, бо вона каже, ви така, я потім переписувалась, куди я буду їхати, де. А вона каже: "Ви така путешественниця, лягушка", а я їй підключаю. То вам же треба щось в Ютубі показувати. Вона, ну, в принципі, да, ну, ви ж хочете щось дивитися. Бо канал в'язальний, не завжди в'язати будеш, ну, скільки ж вона в'язати, в мене воно іграшки ці куча лежать, я навіть нічого не буду в'язати, нічого не буду готувати. От то, що є, там ще, може, піду, що там у Віки в магазині заберу, бо нічого не продається.
Позгребусь і там поїду. Поїду ще на один захід, зустрінуся там з одною своєю підписницею. Вона мене дивиться. Якщо вона мене подивиться до того заходу, куди ми їдемо разом, готуйтеся, буду вас брати гарне інтерв'ю. Не так, як в прошлый раз, а буде гарне інтерв'ю. Буду розпитувати усе, усе, усе цікаве, цікаве. Так що готуйтесь. Губки намалювали, ріснички зробили, і буде гарне відео. Так що все, всім дякую за просмотр, всім дякую, що мені лайкаєте, пишете, що ви за мною, як ми сказати, на одній хвилі, чекаєте, де я вам чи в телеграмі, чи де я вам що скину. Бабуля Віка приступає вже таки зараз, думаю, доконаю цього стіча. Я не знаю, я щось неправильно роблю, але я думаю, що вуха причеплю. Я все ж думаю, що я чи недалеко я оце сині пятна вивела. В общем, як буде, це експеримент, експериментальний стіч. В'яжу зараз цього стіча. Це треба ангел, треба стічі штук, мабуть, 6 зв'язати, я так думаю. Ну, думати не вірно. Всім до побачення, всього найкращого, всього найкращого. Ось це вона красунька, покажите. Хайося така хайося. Скажіть, хайося, хороша. Вот. Ось такі справи. Вот. Виключаю камеру, так ось і виключаю. Ще подивіться, що я собі посадила на вікні. Притаскала з города вазон. Думаю, ну мені жалко, там вони такі стоять красиві, цвітуть. І що? І ну мені жалко. Я його один вирвала і посадила тут. Я сижу тут в кріслі в'яжу, а він мені ззаді пахне. Чорнобривець. І це в мене ось огірок оцей. Той, що один остався. Я не знаю, що йому там буде. Ну, хіра йому там що буде. Ну, щось там росте. Базилік новий виріс. Так що в мене такий вазончик. А я тепер думаю, в мене там багато чорнобривців, багато пустих горшків. Я їх можу все на цей викопати. Викопати. Толку, що вони стоять в баклажанах. Ні баклажанів нема, ні жуків нема, нічого нема, чорнобривці одні. І на балконі таку в рядочок висадить. Бо та ото вже пітуня, шмітуня, що там воно тут цвітає вже, толку никакого. Никакой вообще там толк нету. В общем, херня дело. Так що я подивлюся, ще яка буде там погода далі. Буде опять сонце пекти. Я там, у мене ще є куча горшків. Я так викопаю і посажу себе. І хай мене в квартирі цвіте. Воно розцвітається, він ще тут розпускається, все будуть. Я їх подливаю, він такий гарненький, свіженький, радісний стоїть. Понимаєте? Словно корінець в чорнобривця, оказується, думала, що в нього великий корінець, в нього невеликий корінець. І отут посажу. У мене там ще майори є такі чахленькі, я їх теж можу, у мене длинний горшок є. Хай на балконі росте, буде більше толку. Толку на тому городі. Так що ось такі справи. Красота, скажіть. Красота. А як в рядочок так. Да, красота.